Які основні виклики для українців при роботі з eBay, Amazon, Etsy?
Ви знаєте, насправді, насправді виклики всі можна подолати. І я б хотіла зазначити про те, що можливості є і наразі. І я знаю бренди, магазини, які відкривались от буквально в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році, і вони вже входять в топ сто, наприклад, магазинів на Etsy. Тому всі виклики можна подолати. І я навпаки хочу сказати, що це можливість проявити себе, можливість заробити більше і показати свої унікальні товари е, всім за кордоном.
Які країни найкраще купують взагалі у наших продавців зараз?
Так, ну звісно, найбільший ринок – це Сполучені Штати Америки. Е, а ви думали, Європа?
Неочікувано. Так.
Ні, ви знаєте, завжди ми більше націлюємося саме на США, бо він найбільший цей ринок. Далі, якщо брати е, країни Є С, то тут будуть Франція, Німеччина. Ну, Великобританія в нас вже йде е, окремо, да, бо вони вже не є членами Є С. Е, якщо будемо говорити далі, то Австралія дуже непогано купує, Канада також дуже непогано купують, купують Японія і навіть Сингапур.